Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцятого лютого, сьогодні дев'ята річниця початку війни Росії проти України. Я не обмовився, не перша, двадцята, саме дев'ята річниця двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це дата, яка офіційно визнана Верховною Радою як дата анексії Криму. З анексії Криму почалася війна Росії проти України, яка триває донині. І саме в цей день сьогодні приїхав до України президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Нібито він приїхав потягом, так пише The New York Times, а можливо він прилетів, нам наразі невідомо, втім, уже на Росії миттєво на це відреагували і в ток-шоу Скабєєвої говорили про те, що та треба було б його е, супроводжувати нашими літаками, щоб він безпечно долетів гелікоптером до Києва. Ну ви розумієте, да, всю глибину маразму, про який вони говорять, і пишуть, да, ми, звісно, могли б його і знищити, але це вже буде нібито перебор. Реакція на Росії – це є найпоказовіший момент того, яка саме мета була візиту Джозефа Байдена. Візит готувався тиждень, він був таємним, про це пишуть зараз засоби масової інформації західні. Його спеціально не афішували з міркувань безпеки. Направду, безпекові заходи були безпрецедентні, сьогодні є вони в Києві. Фактично центр міста перекритий і вулиці всі також. Я пригадую останній візит президента США Джорджа Буша молодшого до України у дві тисячі восьмому року. Тоді також так само було безпрецедентні заходи безпеки, в центрі міста практично нікого не було. Значить, це означає, що на даному етапі ситуація, яка складається довкола України, дозволила безпековим службам, службам безпеки Джозефа Байдена організувати цей візит. Ну і плюс до того, саме в цей візит у цей день, напередодні його подальшого європейського турне до Польщі, де він завтра буде зустрічатися з Дудою, вказує на те, що на Росії, ймовірніше за все, Путіну доведеться переписувати своє послання до федеральних зборів, які він має оголосити завтра. Які ж перші проміжні підсумки візиту Байдена? Він наразі виступає у Верховній Раді. Хочу зазначити, що о шостій годині ранку вже за вашингтонським часом на сайті Білого дому стояв прес-реліз офіційний про підсумки проміжні візиту Байдена до України. Це дуже показово, що все готується заздалегідь, що цей візит не просто для галочки, і він є в першу чергу чітким сигналом Путіну про те, що Сполучені Штати Америки не применшуватимуть допомогу Україні. Зокрема, вже було оголошено Джозефом Байденом про пакет підтримки військової на п'ятсот мільйонів доларів. Туди увійдуть хаймерси, також снаряди і системи протиповітряної оборони і протиповітряної розвідки. Також він сказав, що буде надано багатомільярдна допомога фінансова державному бюджету України, бо витрати на захищені статті мають бути чимось підкріплені, і допомога не буде припинятися. Завтра, звісно, ми побачимо продовження цієї всієї історії стосовно допомоги, об'єднання західних партнерів України щодо путінської протистояння Путіну, але це вже буде завтра, то не настільки важливо. Важливо те, що відбувається нині. Зараз Байден виступає у Верховній Раді. Деталей поки що немає, я обов'язково вам про них буду розповідати сьогодні в підсумковому відео, бо, ну, врешті-решт не міг себе стримати від того, що вам не повідомити про те, що зараз відбувається. Тим паче, дуже цікавий момент, що саме сьогодні до Москви прилетів міністр закордонних справ і дипломат найвищого рівня Китаю Ван Ї. Чому важлива ця також подія? Тому що буквально днями, точніше вчора, Ван Ї ще перебував на Мюнхенській безпековій конференції, де зустрічався з держсекретарем Білого дому Ентоні Блінкеном. Вони говорили, ймовірніше за все, про можливість долучення Китаю до врегулювання, скажімо так, російсько-української війни. Чому врегулювання? Тому що Китай, ви знаєте, займає дуже таку, ну, неоднозначну позицію, а от саме це зближення і візит до Путіна означає, що зараз дуже активно пропрацьовуються і дипломатичні засоби впливу на е, Путіна і на його оточення. І зараз, як ніколи, такий дуже слушний момент для путінської кліки, аби вони завершили ним, як із Саддамом Хусейном. Ну, я не знаю, як будуть розвиватися події далі на Росії. Звісно, ми дуже ідеалізуємо, точніше, хотілося б зараз ідеалізувати ситуацію, що там миттєво все змінилося, але сам візит Байдена, він дуже знаковий і показовий, що такі процеси можуть запуститися, тим паче риторика зараз на ток-шоу, вона дуже-дуже змінилася, бо ніхто не очікував такого візиту, всі говорили, що Байден не приїде. Тим паче вчора вже з'являлася інформація про те, що Служба безпеки Байдена не рекомендувала йому приїжджати до України. Все може бути, тривога може бути, але в саме момент тривоги, я вам, друзі, наголошую, Байден з квітами перебував на Михайлівській площі, вшановував пам'ять загиблих Небесної Сотні на Євромайдані і в такий спосіб показав, що йому глибоко начхати на те, яка оголошується повітряна тривога і до чого там вдається сам е, Путін, до яких рішень. Плюс до того, це вказує на те, що система протиповітряної оборони, так, в центральній Україні, я тут підкреслюю, вона вибудована дуже сильно і фактично на сьогоднішній день небо дуже потужно закрите. Хоча, звісно, ми відзначаємо і певні прольоти, і там коментують про те, що, наприклад, ракети «Кінжал» можна збити лише у соціальних мережах або в телеграм-каналах. Направду, фізично зробити це нереально. Тобто, все, що зараз відбувається довкола України, це дуже і дуже знаково. Я вам говорив раніше в попередніх відео, що йде низка подій дуже важливих. шістнадцятого була прес-конференція Лукашенка перед його візитом до Путіна. Я вам вчора розповідав, яка саме ситуація з Лукашенком, де він, чому він не робить чітких заяв. сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, тоді, коли він полетів до Путіна, відбувалася Мюнхенська безпекова конференція. двадцятого числа нібито був порожній інформаційний день, але так не сталося. Сьогодні приїхав Байден до України. двадцять першого буде його заява у Польщі, так само, як двадцять першого буде виступати Путін. двадцять другого розпочинається Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, а двадцять четвертого В день річниці початку широкомасштабного вторгнення пролунає дуже багато заяв, в тому числі і від очільника Китаю Сі Цзіньпіня, який буде говорити про якийсь мирний план. Тобто ми перебуваємо, як на мене, зараз в кульмінації війни в Україні, і я думаю, що, та я впевнений в цьому, чому я думаю, я впевнений, допомоги буде достатньо, ми обов'язково переможемо. Тут думати нема чого. Звісно, підсумки більш детальні візиту Байдена я буду підбивати сьогодні в вечірньому відео, тому, щоб не пропустити, підпишіться, лайкніть, прокоментуйте, напишіть своє враження про те, що як ви відчуваєте себе от на тлі візиту Байдена до України. Бо я ще раз скажу, я очікував, ну максимум, що він може прилетіти до Львова, приїздити до Львова. Але він сьогодні в Києві, і це дуже показово. І в Русні пердаки горять дуже потужно. І це супер. Ще раз всім дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна.